Пану Слідуку, прошу голосувати. За 25. Рішення не прийнято.
Представники громадськості.
Дякую.
78 об'єктів виноситься на приватизацію
Ростислав, будь ласка. Ростислав, будь ласка.
Віктором Погорєловим, який сидів 6 років на зоні за дерибан нерухомості.
Ростислав, будь ласка.
7 років сидів.
78 об'єктів нашого спільного майна вони хочуть роздерибанити за безцінь.
Так, будь ласка, пане. Включіть мікрофон.
Включений в мене мікрофон.
Так, будь ласка.
Я дивуюсь, до речі, вибірковості, чому одним надається слово без голосування, а другим з голосуванням. Якщо давати слово громадськості, то тоді всім за голосуванням.
Ми всі голосували.
Ні, ви вибірково ставите на голосування, одним ставите на голосування, одним надаєте слово просто.
Будь ласка, слухаю.
Але дійсно цей проект рішення потребує довивчення. Чому? Оскільки зараз ми його один раз приймемо і більше про нього на сесії міської ради, а значить і громадськість, не почує, оскільки у нас діюче положення про департамент таке, що далі всім продажем займається департамент. Я дуже ретельно вивчав це питання. Ми очікуємо від цього проекту рішення, від приватизації 25 мільйонів гривень в бюджет надходження. З 70 з хвостиком об'єктів, це в середньому по 9-10 тисяч доларів за об'єкт. Ми зараз за копійки хочемо розпродати те, що в майбутньому з оренди може приносити гроші. Я би пропонував відхилити, не відхилити, відправити на доопрацювання. Безумовно, програма приватизації потрібна. Відправити на доопрацювання і прийняти його після того, як приймемо зміни до положення про департамент, щоб кожен об'єкт виносився на сесію, на обговорення громадськості, який буде продаватися.
І також провести громадські слухання, як вчора про водоканал.
Так, депутат Ващук. Депутат Ващук.
Шановні колеги, ну, за кожне питання і у кожних тут виступаючих є раціональне і нераціональне. У мене є така пропозиція, я думаю, хочу, щоб ви поставили її на голосування, яка повинна задовольнити кожного, хто є, ну, дійсно патріотом і хоче і за бюджет, і хоче прозорість, щоб не вкрали. Тут є 78 цих пунктів, так, об'єктів. У мене є пропозиція, що де у третій колонці, тобто ті об'єкти, які виносяться на аукціон, значить, проголосувати, так як це і передбачається рішенням, а ті, бо тому що аукціон – це найбільш прозора і чи ми сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, ніхто іншого не придумає більш розумної форми. А всі інші питання пооб'єктно.
Так, ще які пропозиції є? Ще які пропозиції?
Дайте, будь ласка, одну хвилину для слова, бо інакше зірвемо зараз проведення сесії міської ради. Громада зірве проведення сесії.
Значить, я почув пропозицію Ростислава.
Та як, це мешканці міста Ужгорода. Ви працюєте на них, ви не розумієте чи ні?
Пан Світ.
Одну хвилину, будь ласка, я прошу, одну хвилину для слова.
Давайте, я своїм правом дам відповідь.
Дякую. Шановні депутати міської ради, шановні мешканці міста Ужгорода, шановні представники ЗМІ, виноситься 78 об'єктів нашої спільної власності майна на приватизацію. Хто робив фінансовий аналіз? Скільки місто отримає коштів зараз за приватизацію? Чи доречно зараз в умовах кризи, коли нерухомість не має ціни, приватизовувати цю землю? І скажіть, будь ласка, Віктор Володимирович, ви коли повернулись судовим рішенням на посаду, ви пообіцяли, що не будете відчужувати майно міста, поки не буде обрано нового міського голову. Я прошу, громада вимагає накласти мораторій на прийняття рішень щодо відчуження майна міста до того, поки не буде обраний новий міський голова.
Значить,
Підтримує громада чи ні, люди добрі?
ні, це не... Я вам поясню. Бюджет збалансований, 25 мільйонів має поступити в бюджет розвитку. Слушай, я вас прошу. Є закон, є право, так що ви не... Да, будь ласка, так. Так, будь ласка.
Шановні депутати, в переліку майна є так. Шановні депутати, в переліку майна є також об'єкти, з приводу яких ідуть спори мешканців мікрорайону Волошина. І тому дана приватизація буде також порушувати права цих мешканців, і у зв'язку з цим доцільно буде відкласти даний проект на доопрацювання з тою метою, щоб всі заінтересовані сторони могли подивитися ці об'єкти і висловити свої зауваження стосовно об'єктів, які йдуть на приватизацію.
Дякую. Значить, давайте по поступленню пропозицій депутатів. Значить, пропозиція депутата Булана зняти на доопрацювання цей проект рішення. Прошу голосувати за, проти, утримався.
Просимо депутатів підтримати громаду.
За 17 не підтримано. Я вас прошу, не кричіть, будь ласка, не кричіть. А ви, Світлик, не погрожуйте зірвати сесію, тому що це протизаконно. Значить, слідуюче питання. Не кричіть, будь ласка. Не кричіть, будь ласка, я не можу говорити. Так, значить, пропозиція депутата Ващука. Він пропонує залишити в списку тільки об'єкти аукціону. Хто за це, прошу голосувати. Так, ставлю на голосування. За 9. Будь ласка. Василь Гнатович.
Шановні колеги, спробую не погодитися з тим, що аукціон є надто прозорою процедурою, тому що ми знаємо, як аукціони прописуються, під які умови прописуються, під спеціальні свої фірми. Тому я пропоную, Віктор Володимирович, справа в тому, що в дерибані завжди звинувачують депутатів, а я хочу, щоб люди зрозуміли, що якщо ми проголосуємо ці об'єкти, ми їх передаємо, грубо кажучи, департаменту, і які умови там департамент буде прописувати, депутати цього знати не будуть. Але звинувачувати будуть депутатів. Тому я конкретну пропозицію хочу внести, що відправити на доопрацювання і на наступну сесію внести зміни до положення про департамент, про те, що кожен об'єкт і вартість об'єкту повинна затверджувати сесія Ужгородської міської ради, тобто депутатський корпус, а не кулуарно десь в коридорах, в кабінетах департаменту міського господарства і інших структурних підрозділів міської ради.
Це питання, ми вже голосували за це питання. У мене є пропозиція прийняти цей перелік і дати доручення розробити положення, щоб все це було прозоро. Значить, я ставлю на голосування.
Віктор Володимирович, я прошу поставити.
Ставлю на голосування проект рішення з пропозицією моєю.
Віктор Володимирович, я прошу поставити пропозицію на голосування.
Я ставлю на голосування, голосуємо.
Віктор Володимирович, я вимагаю поставити пропозицію.
Пропозицію я сказав прийняти проект рішення і дати доручення зробити положення.
Вимога.
За 20. Не проголосували. Значить, які ще були пропозиції?
Я зачитав свою вимогу щодо зміни, спочатку зміни і кожен об'єкт з затвердженням вартості. Затверджувалось
Так, депутат Саханич.
Шановний голово, шановні депутати, шановна громада. Є завжди йдуть серйозні непорозуміння по землі і по майну. Будь ласка, ви включайте громаду в обговоренні кожного об'єкту. І тоді ці питання, які будуть виноситися на сесію, не будуть ніяких непорозумінь. Я не закінчив. Я не закінчив. Чому так треба зробити? То, що треба бюджет поповнювати, то, що треба продавати, це ясна річ, це треба робити. От. Але дуже багато питань, які громада не розуміє, а при слуханні, обговоренні вони самі по собі знімуться. Вони самі по собі знімуться. Все. Тому, чекайте, будь ласка, я не говорю. Тому, якщо громада хоче приймати участь в обговоренні, нехай вона обговорює, вона має певний консенсус буде винесений, певне порозуміння буде, потім ще провести слухання, і все буде, ці питання зняті. А то, що треба продавати, безперечно, то, що треба бюджет наповнювати, безперечно. Просто деякі моменти, що громада не знає, їй просто треба пояснити. А право вона також підтримує і реалізацію об'єктів.
Значить, я розумію вас, що при визначенні продажі, при продажі об'єктів мусить бути представник громади.
Нормально.
Так?
Нет.
Значить, я ставлю в цілому. Фер, будь ласка. Фер, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні присутні депутати, значить, ця полеміка виникає в тому, що не опрацьовано положення про департамент і продажу майна. Тому я думаю, буде набагато доцільніше це питання перенести на наступне пленарне засідання. На сайті міської ради опубліковані всі об'єкти власності, які йдуть опубліковані, які йдуть. Нам вчора пояснювали, що всі об'єкти опубліковані. Якщо це неправда, тоді ми за це не можемо голосувати.
Є на сайті? На сайті об'єкти є? Шановні, на сайті опубліковані всі об'єкти.
Ви можете зрівняти, от які зараз і які на сайті.
Та був на сайті порядок. Було.
Значить, вийти з цієї ситуації я можу таким образом. Значить, комісія з питань регулювання земельних відносин вказати в додатку проекту рішення в пунктах 14, 68, 69 кошти об'єктів приватизації.
Сам, так підтримай пропозицію, хай на друге засідання хоча б переносять. Бо на сайті було реально рішення це. Не було? Було. Всі об'єкти були на сайті. Були, да, так ми дивилися.
Прошу Голосувати. В пунктах цих указати площі об'єктів приватизації.
Так вказано.
За, проти, утримався.
Потримай, будь ласка, цю камеру. Добре? Ну, зручно.
За 25. Постійна комісія з питань бюджету в пунктах 15, 17, 24, 26, 30 замість аукціону передбачити викуп орендарями вказаних приміщень. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Сейчас, сейчас, сейчас. Є постійні комісії, які я повинен озвучити. За 24. 3. Другий. Так дайте я вже пройду всі. Другий. Змінити в зв'язку з уточненням площі в пунктах 28 на 125, 9, в пункті 45 на 183, 8, в пункті 47 на 214, 7 квадратних метрів. Хто за це, прошу голосувати. 27. Так, всі додатки пропозиції не пройшли. Значить, ставлю на голосування Фера пропозицію. Щоб розробити до слідуючої сесії, пленарного засідання сесії, положення. А як? А ну кажи.
Значить, перше, проаналізувати, щоб всі об'єкти, які виставляються на аукціони приватизації, були розміщені на сайті для публічного обговорення. За определений термін, за цей тиждень чи два, провести тим громадським ініціаторам ті обговорення і визначитися, подати на сесію міської ради, по якому об'єкту в них виникає занепокоєння. І доопрацювати положення по департаменту, щоб видно було на сесії, по якій ціні йде викуп і продажа об'єкту.
Дякую. Значить, я хочу сказати по першому вашому питанню. На сайті... Зараз одне, ну я давав завдання ще 2 неділі назад на сайт виставити, да. Ні, ну це є. По другому питанню, то що доопрацювати і нехай ознакомляться громада, і тоді прийняти рішення. Ну але я вас просто говорю вам, що дійсно 25 мільйонів ми хотіли вилучити для саме міста Ужгорода. Значить, я ставлю в цілому на голосування пропозицію Фера. Хто за, проти, утримався.
Так.
За 7. Значить, таким чином, пропозиція виглядає так, щоб опублікувати на сайті адреси об'єктів, площі, і громада має визначити. Голосуємо в цілому.
Ні, так як ми можемо.
Ну, ми ж сказали про це. Положення обов'язково треба доопрацювати, щоб хтось присутній був, комісія з громади. Шановні, давайте завершуємо в цілому з додатком цього ФР.
А як в цілому? Ні, ні. Так як на доопрацювання була пропозиція?
На.